Дякую. Шановні колеги, дорогі українці, знаєте, дуже дивує підхід, який можна визначити словами "якось пропетляємо". В умовах, коли всі зусилля мають бути зосереджені на стабілізації фронту, в умовах, коли нам говорять про якісь можливі переговори, але насправді наша позиція на цих переговорах найбільше залежить від того, наскільки сильно буде триматися Україна, наскільки будуть триматися Збройні Сили, наскільки триматиметься економіка, наскільки триматиметься єдність в суспільстві, яка залежить від дуже багатьох факторів. І цей законопроект, до речі, який розглядається постанова щодо його зупинки, він аж ніяк не сприяє цій єдності. Бо справді, як вже тут було сказано, руйнується досить багато механізмів, які забезпечували соціальну єдність, підтримували людей з інвалідністю, але все це в загальній логіці економії, на жаль, відкидається. І так само, на жаль, відкидається найважливіше, що зараз має бути, це логіка захисту України. Слухайте, ну має бути хоча б інстинкт самозбереження. В цей час, коли кожен день і кожна година оплачується кров'ю. Ми нещодавно з колегами були на фронті з допомогою. Ну, я вам маю сказати, що далеко не райдужна ситуація, і дуже дивує підхід такий розслаблений, що якось пропетляємо, фарт нам допоможе. Не допоможе. Єдине, що нам може допомогти, якщо ми об'єднаємося на підтримку Збройних Сил України, будемо обговорювати питання, як підвищити фінансування Збройних Сил, як перекинути кошти з податків безпосередньо до бригад, лише це зможе допомогти. А оцей розслаблений підхід, порушення регламенту, коли ми говоримо в залі, де сидить менше 50 народних депутатів, оце точно не шлях до перемоги. Дякую.